Кругом нічого більше не буде. Готуйся до страшного суду. І мої родичі, племінники, молоденькі дівчата, за півтора року народилось в мене 5 морі. Подолаю усі гори, поб'юсь з левом, крокодилом, буду мати дивну силу і відчую в собі чари, бо в грозу розвію хмари, поскочу на диких конях, переможу у погонях, підкорю бика в родео, покохаю королеву. Ось такі складаю плани тут в кімнаті на дивані. Так скоро минають роки, і не зупинить їх політ. У цьому потоці ріки немало вже каменів, опали з троянд пелюстки, засипали юності слід. Ось тут моя школа і клас, та світла на серці печаль, бо вчительку першу для нас уже не вернути, на жаль. Полинув у вирій той час, промчався, як вихор удаль. Що хоч дехто ще тільки на старті в житті проти бурі заграв, та інший вже учень по карті свій шлях у майбутнє обрав. І коханій люблю написав. Не забути сміх друзів, очей вчителів і перше кохання квіти рути, ні перших крутих мозолів, і зустрічі щирі мінути, і тайну несказаних слів, і зустрічі щирі мінути, і тайну несказаних слів.
Мамо, про вишені, їх було так багато в саду. Були, синку, морози невтішені, а вони кого хочеш зведуть. Розкажи мені, мамо, про зорі, чи так світять тепер, як колись. А той, синку, хто виріс у горі, то не часто на зорі дививсь. Розкажи мені, мамо, про долю, чи людині підвладна вона. Наша доля така, як те море, то й пливе лиш хто має човна. Розкажи.